Ось так під пісні, свисти і селфі польських протестувальників сиплеться десь на колії біля КПП Медика Шегині з українського вантажного потягу українське зерно. Вітаю, друзі! Я Альона САВІНА, це канал «Є питання». Сьогодні розкажу про цей весь треш, через який на польському кордоні простоює така необхідна на фронті техніка. І де, як так все виглядає, скоро почнуться фізичні розправи. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку, щоб нас з вами було більше. Ця неоголошена війна на польському кордоні триває вже декілька місяців. В грудні я знімала репортаж на цьому самому пункті пропуску Медика Шегині, де дебелі польські мужики просто знущались із наших водіїв і з мене особисто. Поки Україна готується до надскладної зими та нових обстрілів інфраструктури країною лайном, а дві родини чекають на тіла українських водіїв, польські перевізники, які блокують український транспорт, наряджають ялинку. Вчора вранці, 20 лютого, польські фермери перекрили рух на вантажній станції Медика, відкрили люк двох українських вантажних вагонів з українським зерном, яке прямувало транзитом до Німеччини. Просто транзитом через Польщу. Співорганізатором цього терористичного акту, інакше я це не назву, є той самий мужик з йолкою, лідер організації «Підкарпатське обмануте село» Роман Кондрув. Вчора в коментарях нашому Суспільному він бідкався, що це такий нібито всплеск емоцій у поляків, який не підвладний контролю. Польські фермери, мовляв, збанкрутували, бо все возять з України неконтрольовано.
Zdesperowani odnośnie tej sytuacji napływu zbóż Ukrainy. Sami Państwo widzicie, jest bardzo źle. Rolnicy są rozwścieczeni, idą na interwencję sami, nie mogą tego już dzierżyć, że ta sytuacja ma dalej miejsce, tak nikt tego nie stabilizuje, nikt tego nie panuje, ani polski rząd, ani ukraiński.
Кондрув бідкається, польська влада розводить руками. Вчора на місце, де поляки розсипали українське зерно, таки примчала польська поліція. І через півгодини польські фермери таки розблокували залізницю і повернулись далі блокувати автомобільну трасу на КПП. Укрзалізниця заявила, що потяг, з якого польські фермери розсипали зерно, їхав до Німеччини через Польщу транзитом і взагалі не передбачав, що зерно залишиться в Польщі. І що український перевізник чітко дотримується введеної в квітні 23-го року заборони на імпорт зернових вантажів до Республіки Польща та лише перевозить транзитом ці вантажі територією сусідньої країни. Усі вагони на кордоні перевіряють контролюючі органи Польщі, їх опломбовують. Це унеможливлює потрапляння українського зерна на ринок Польщі. Ще більш ганебний епізод польської блокади кордону, вона створює проблеми Збройним силам. Попри обіцянки протестувальників не перешкоджати військовим та гуманітарним вантажам, реальність є іншою.
Блокада вже ускладнила завезення волонтерам безпілотників та іншої допомоги для фронту. В грудні блокували ввезення патрульного катера, який прямував до військових за програмою допомоги Сполучених Штатів Америки. Цього тижня українець Назар Смик, який живе в Великій Британії, возить в Україну військову техніку, повідомив, що його фура з вантажівкою для фронту 3 дні простояла заблокованою на кордоні. Це автівка, яку чекають артилеристи. Вона потрібна, щоб швидко розвантажувати боєприпаси на позиціях.
Що зазвичай фури їдуть закритого типу, та? Тобто зазвичай, ну, поляки, понятно, що коли приїжджає якась фура, вони всі фури внагло перевіряють, що трошки, трошки, трошки так, ну, дивно виглядає. Але тим не менш, от іменно ця фура, вона їхала відкрита, тому що їхала техніка трошки довша, і вона не влізає в стандартну фуру. Тому і техніка їхала вже в камуфляжі, повністю вся готова, тобто вона прям їде в бригаду.
Лише після розголосу в соцмережах фуру пропустили все-таки через кордон. Якщо раніше транспорт для армії Назар міг доставити до Європи за 3 дні, то зараз через блокаду польського кордону це займає 2 тижні.
Окей, ви мітингуєте там якісь там по своїх економічних причинах, але чому ви тормозите гуманітарний груз, так, і військовий? І я просто накатав пост, він пішов, набрався розголосу, до мене почали дзвонити там з нашого посольства, почали дзвонити з Сейму, там різні активісти іменно польські, питати, чи ми можемо якось допомогти. І фактично оце вночі позвонив перевізник мені цієї ночі, і просто вони говорили з іншими перевізниками і кажуть, що поляки шукають фуру. <laughs> Це було досить прикольно, сказали йому: нічого не роби, просто сиди в фурі, чекай. І під ранок просто нам перевізник дзвонить, каже, що його видірнули поліцейські митники з колійки і просто без черги засунули через кордон. Просто провели його по всю колійку, повз мітингуючих, про всіх, заїжджай на кордон, проїжджай, все, проблем немає.
Інший український водій Михайло з 13 лютого, тобто вже 8 днів, в черзі біля пункту пропуску Ягодин. Везе, чи точніше сказати, стоїть з добривом для полів. За його словами, ситуація на кордоні лише загострюється і доходить до абсурду.
Поляки ведуть себе якось, ну, то їздять машини легкової сигналі до вантажних фур, вибачте, показують факю, то з вечора чув по рації, правда, мене це якось оминуло. Кидаються яйцями по водіях, по машинах. Ну.
У відповідь акцію протесту на кордоні почали й доведені до розпачу українські перевізники. Майже тиждень біля пунктів пропуску Краківець, Карчова, Яготин, Дорогуськ та Рава-Руська, Гребенне українські перевізники блокують в'їзд та виїзд в Україну із неї польських вантажівок. Як розказав мені сьогодні керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Куценко, наші планують проводити акцію протесту цілодобово до 15 березня або до розблокування кордонів поляками.
Ми хочемо швидкого розблокування кордону, вивільнення наших водіїв з блокади з тієї сторони.
І вирішення максимально швидкого результату для рівних умов на перевезення між Україною та Польщею. Повірте, нам немає сенсу там стояти, але це безвихідно, це крик душі, безвихідь. Ви мені скажіть, якщо ви фермер і вирощуєте зерно, чи ви просипете його на землю і затопчете ногами? Ні.
Поляки почали блокувати кордон з листопада минулого року. Польські перевізники, а потім і фермери, і провокатори з проросійським душком, якщо називати речі своїми іменами, почали по черзі перекривати рух у пунктах пропуску на кордоні з Україною. Ось той самий лідер організації польських аграріїв «Підкарпатське обмануте село» Роман Кондрув, який ще вчора виправдовував розсипане зерно з вагону в грудні, роздавав інтерв'ю польським телеканалам про протести перевізників, коли я приїхала знімати транспортну блокаду. Це я до чого? На манеже всі ті же. Якщо вимоги кращих умов праці для себе з боку польських протестувальників до власної влади та Європейського Союзу, зокрема, зрозумілі, вони просять дотацій на добрива, компенсацій акцизу на пальне, виплати субсидій, то частина вимог, що стосується повернення дозвільної системи для українських перевізників, заборони імпорту української продукції, давно виглядає як шантаж, який грає на руку росіянам. В грудні всі чекали змін в уряді Польщі після поразки на виборах партії «Право та справедливість» з її антиукраїнською риторикою. Потім чекали, коли пройде пов'язане з перевиборами межсезоння в польському уряді. Потім чекали на призначення уряду Дональда Туска, на якого покладали надії на потепління відносин України та Польщі, на розблокування кордону та подальшу підтримку. Але український кордон досі є зручною мішенню для поляків. Його блокують вже не конфедерати, а польські фермери, висуваючи вимоги, частина з яких взагалі не пов'язана з Україною. І, схоже, у команді Туска готуються їм поступитись.
Ми не можемо зрозуміти ситуації, нам ніхто не відкриває ці карти. Ми реально заручники ситуації. Якби вона вирішувалася, то ця блокада спочатку один перевізник, потім їхня громада перевізників, тепер рольники, тепер заявляють перевізники знову, що вони 1 березня вийдуть. Якби воно щось втухалося і зупинялося би, то це все би не продовжувалося би стільки часу.
Блокування кордону з Україною перетворилось для поляків на працюючий механізм тиску на власний уряд Туска. Що в такому випадку завадить після фермерів, яким польський уряд не протидіє, перекрити кордон лікарям, вчителям чи власникам ресторанів? В соцмережах у зв'язку з планами українською владою відкрити аеропорти у Львові чи Ужгороді жартують, що на другий тиждень після відкриття аеропорту Львів його заблокують польські пілоти, бо ЛОТ, мовляв, втратить прибутки на трафіку українських пасажирів через польські аеропорти. Війна з Росією і повномасштабне вторгнення дало шанс на історичне порозуміння між Україною та Польщею.
Військова підтримка, що її надала нам Варшава, призвела до рекордно високої симпатії в Україні до сусідки з Заходу. Польща прихистила понад 4 мільйони українських біженців. Натомість зараз цей токсичний торговий фронт війни на кордоні проти України впливає на ставлення українців до поляків і в зворотній бік, тиждень за тижнем руйнуючи те, що було досягнуто в 2022-му. Блокада кордону стала глобальним викликом для відносин двох країн. При цьому розблокування кордону є однозначно в інтересах Польщі. За оцінками економістів, польська економіка страждає від блокади не менше, якщо не більше, ніж українська. Тільки у них немає війни. Поки що. До врегулювання Варшаву активно закликає Єврокомісія, але польська влада з якихось причин поки що залишається імпотентною в вирішенні проблем на кордоні. Причому, що чинний польський прем'єр завжди був великим другом України, як і багато політиків, які зараз увійшли до польського уряду.
Хай живе солідарна та об'єднана Європа. Хай живе незалежна і соборна Україна. Слава Україні! Дякую.
На цьому відео чинний прем'єр-міністр Республіки Польща Дональд Туск. 5 років тому, виступаючи в Верховній Раді, викликав шквал оплесків у залі з словами українською «Немає Європи без України. Хай живе солідарна та об'єднана Європа». Настав час засвідчити, що всі ці слова були щирими. Хай прибуде з Варшавою сила та політична воля на те. На цьому на сьогодні три крапки. Бережіть себе, побачимось. Та не забудьте підписатись та поставити вподобайку цьому відео. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Реквізити підрозділу, який ми підтримуємо, як завжди, в описі цього відео. До завтра.